Є секретна інформація, що банда хоче напасти на склад З С У. Терміновий збір всіх силових підрозділів, поліція, С Б У, Д К В С, МОЗ під'їхало. Ну і звісно, це все знімає один плюс один. Нас зібралось біля п'ятдесяти чоловік. Озброєні, одіті в спецформу, готові захищати склад З С У. Сідаємо по машинам і їдемо в військову частину. Ось такий кортеж у нас вийшов. Я гадаю, якби бандити це побачили, вони би передумали нападати. У них просто немає шансів. Ми сіли в засідку в бункері і чекали команду, але їм хтось наш задум злив. І підступні бандити обхитрили нас. Вони зайшли нам в спину, також переоділись у медиків, зайшли в бункер і відкрили по нам вогонь зі всіх сторін. Після чого злили весь склад патронів З С У. Можливо, хтось знає цю людину, хто злив інформацію про нашу засідку в бункері бандитам. Напишіть в коментарі.